З волинських телепередач я дивлюся з моїм братом і сестрою вечірню казочку, бо вони в мене маленькі. А читаю я газету «Волинь». Мені цікаво про що робиться у нас на Волині.
Наші журналісти волинські взагалі-то, мені здається, що на таких передових засадах. Висвітлюють всі теми, всякі такі проблеми висвітлюють.
Я відвідую сайт про Ковель. Ну, саме як з Ковеля, то цікаво, що відбувається. Так як студенти вчимося в педколеджі, то мусимо цікавитися літературою саме про педагогічні, скажімо так, новинки, новації.
Яких новин не вистачає? Що було б цікаво подивитися вам особисто, наприклад, почитати, послухати?
Я цікавлюся музикою, то я думаю, можливо, щось новини музики.
Скажіть, які вам новини були б цікаві, з якої сфери? Можливо, з політика, громадське життя, соціальні якісь проблеми?
По-моєму, у нас для українців, для нас, то вже достатньо все, що те, що воно є. Про науку говорять, про аварії говорять, ще там, що політичні ті всякі, які. Це ж освічує, хай по пару хвилин, але хватає. 20 хвилин для мене достатньо.
Ото з волинських новин я часу заглядаю. І газети, частково газети, бо так як обмаль часу. Ну, в основному інтернет.
Зрозуміло. А скажіть, які новини з яких сфер вам були б найбільш цікаві? Можливо, це якісь суспільні події?
Життя міста, життя області, освіта, так як я працівник освіти. Оце найбільше, що стосується. Медицина, звичайно. Ну, якісь такі соціальні питання.
Як тебе звати?
Софія.
Софія, скажи, будь ласка, а звідки ти дізнаєшся новини про Луцьк і про Волинську область? Можливо, це якісь газети, сайти, там, по телебаченню якісь передачі. Звідки?
Ну, от я дізнаюся з інтернету.
А скажи, будь ласка, професія журналіста, як ти думаєш, вона в Україні є престижною?
На мою думку, так, тому що журналісти доносять новини до народу навіть до самих далеких місць.
А скажи, будь ласка, ти в майбутньому хотіла пов'язати своє життя з цією професією?
Ну, хотіла б, я б бажала писати про різні виставки, наприклад, новини, які відбуваються у цю секунду.
З яких ресурсів ви дізнаєтесь новини про Луцьк та Волинську область, зокрема?
З задоволенням читаю газету «Луцький замок» і дивлюся Волинські новини. Особливо дивлюсь десь в 10-й годині.
А на вашу думку, журналісти належно виконують зараз своє завдання, справляються зі своєю основною місією?
Журналісти справляються, от справлялася б ще б влада і інші, <laughs> то було б дуже добре.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, професія журналіста в сучасному українському суспільстві є престижною чи нічим не відрізняється від інших?
Престижна, але не ціниться. Просто обіжають дуже багато.
Ви вважаєте?
Принижують, так. Да. Дуже багато принижують і унижають. Ця спеціальність дуже хороша, і вона мусить бути, розумієте? Не буде журналіст, не буде реклами, нічого.
Що ви хотіли б, можливо, побажати людям, які працюють в цій сфері, в день їхнього професійного свята?
Щоб боролися, перемагали. Боролися, відстояли свою спеціальність, свою державу, боролися, перемагали. І журналісти працюють, то все до нас доходить.